А от ще одна крайня карта від видання Ukraine Battle Maps.
Нужно наводить порядок над акваторией Черного моря. Вот там летает сейчас английский там РС-135. Вот я считаю, его нужно приводнить.
Тут добре видно, як утворюється так звана пляшкова шийка. Міст у районі населеного пункту Кариш фактично єдина нормальна артерія для зв'язку із частиною землі, яка знаходиться на південь від річки Сейм. Окремо напрошується і фланговий удар з боку Дронівки, але це вже не більше ніж роздум. У будь-якому випадку очевидно, що український генеральний штаб зараз реалізує якийсь великий задум, в якому вся операція із захоплення Суджі була лише ударом, який сковує. Принаймні так це за підручником. Тож спостерігаємо далі.
Ну, треба було б мапу, на превеликий жаль, ми її не маємо.
Так.
Зараз доведеться на пальцях пояснювати. Три мости через Сейм.
Угу.
На південному березі, ну, можливо, хтось назве його західним берегом, оскільки Україна західніша, але якщо там подивитися на мапу, то там такий виступ кордон образовує, утворює.
Так.
Будемо казати південний берег Сейму.
Угу.
От на ньому знаходяться оці от війська російської армії.
Так.
Чисельність оцінювалася навіть до 2,5 тисяч. Це російські пабліки. Ну там не знаю, наскільки там вони в місяця, така кількість військ.
Тобто навіть не 1000, а 2,5.
Росіяни оцінювали 2,5 тисячі.
Так.
Ну я не знаю, не буду сперечатися, там не така вже велика площа для того, щоб розмістити таку кількість військ із обладнанням, із устаткуванням, з озброєнням, не знаю. Ну, три цифри звучали: 700, 1000 і 2,5 тисячі. На цьому поки що зупинимося, поставимо три крапки. Значить, на південному березі вони стоять, південніше їх обмежує кордон України, західніше їх обмежує кордон України, тобто річка Сейм замикає з півночі, і східніше їх обмежує територія, яка ж зайнята з військами Збройних сил України. Тому такий мішок утворюється.
Слово «котел» ми можемо використовувати?
Я продовжу думку. Значить, були, значить, верифіковано знищення першого мосту в п'ятницю. Це основний міст, який використовувався біля селища Глушкове. До речі, відремонтований за відповідною програмою Путіна у 23-му році. Його знесли авіабомбою, і зараз він вже не функціонує. Це основний був міст, значить, який міг витримати, в принципі, великі вантажівки, не всі види транспорту. Той міст, який був знищений сьогодні, вірніше вчора, він був підірваний і сьогодні він був верифікований. Це міст біля селища Званне. На око він менший. Там зараз така дирка, отвір пророблений, але ну, теоретично там можна проїхати або маленькою вантажівкою, або легковиком, або там ровером чи байком можна проїхати. Але є великі сумніви, що можна використовувати на сьогоднішній день, переміщити там Великі, великі вантажівки.
Так.
І третій міст є біля населеного пункту Кариж, майже Париж. Але називається він Кариж. От, очевидно, його ще треба буде підірвати або пошкодити таким чином, щоб повністю замкнути. І це буде називатися оперативне оточення.
Пане Денисе, ми на ваше прохання демонструємо зараз мапу.
Тут нічого не бачу, на превеликий погляд.
Ну, я думаю, що ми будемо рухатися туди, на який населений пункт зараз наводити, будуть за вашими словами наводити.
Ну, в принципі, я все сказав. <laughs> Дякую, що показали мапу, але, в принципі, я думаю, що
Так. Чому, тобто те, що росіяни сказали, що вони тікають і самі знищують мости, це не відповідає дійсності. Оце ключове.
очевидно, поки що це не відповідає дійсності. Це вчора розповсюджувалося в паніці російськими пабліками.
Угу.
Ну і наші теж підхопили, тому що, на превеликий жаль, зараз російські пабліки є основним джерелом інформації. Настільки,
Пане Денисе, от поки ми демонструємо цю карту, хочу вам поставити запитання. От ми вчора в цій студії обговорювали з експертами про те, що Курчатів зараз може потрапити в стратегічне оточення. Але його в цій зоні ураження, я просто вчора проаналізувала цю карту, подивилася, там, де 670 квадратних кілометрів, його там немає, він трошки вище знаходиться. І от у мене запитання, а щодо Курчатова, це місто, де знаходиться Курська атомна електростанція. Чи є можливість, що сили оборони за допомогою певних дій, наприклад, в котел цю територію оточать, чи ні, на ваш погляд, з воєнної точки зору?
при всій повазі до експертів, з якими вчора спілкувалися, це дуже-дуже оптимістична оцінка, що ми можемо взяти в оточення зараз Курчатов.
Так, зрозуміло. Ну, принаймні, воєнний експерт говорить, тому що вчора це було не з воєнним експертом, але ми це обговорювали.
Дуже оптимістична оцінка.
Значить, Курчатів знаходиться вище цієї території, фактично.
Курчатів знаходиться по трасі Е38.
Так.
Якщо я тут знову ж таки не видно по цій мапі.
Ну, будемо зараз шукати його, да? Будемо зараз його шукати.
Ну от, там зараз вчора були повідомлення про те, що ми зайшли в населений пункт Кореневе.
Він, Курчатів, є на мапі. Зараз його можна.
Ну, чудово.
Так.
Тепер треба знайти Кореневе, де вчора була інформація про те, що ми туди зайшли.
Так.
Можливо, ми вже захопили цей населений пункт, цілком можливо.
Так.
Є навіть певна інформація, що могли захопити, але тут не будемо поспішати.
Угу.
Кореневе, якщо вище подивитися, від Коренева місто Рильськ є.
Так.
А місто Рильськ знаходиться по трасі Е38. То спочатку треба повністю зачистити Кореневе, потім зайти в Рильськ, і після цього ми можемо опинитися на трасі, яка веде до Курчатова.
Так.
Тому на сьогоднішній день казати про оточення міста Курчатів, ну, вкрай оптимістично.
Ні-ні. Мається на увазі, пане Денисе, тут запитання, можливо, буду так формулювати. Чи є перспективи Якщо рухатися в напрямку, стратегічно контролювати або оточити Курчатів, де знаходиться Курська атомна електростанція.
Ну, перспектива є, але в залежності від того, скільки у нас для цього є військ.
І тут запитання, а скільки потрібно?
Це дуже важке запитання насправді.
Угу.
Бо ми ж чудово з вами розуміємо, що росіяни теж підтягують туди підкріплення.
Угу. От теж.
І на сьогоднішній день там така, знаєте, у них оборона не є сплошною, суцільною. У них вона така острівцями, очагова оборона. Але навіть завдяки цій обороні вони вже здатні, в принципі, нас призупиняти. І місцями нас призупиняють.
Це, до речі, коли ви говорите про те, що росіяни підтягують сили, вони підтягують свої резерви з Харківщини, з Донбасу. Звідки? Вони використовують строковиків, вони використовують кадирівців, вони використовують найманців, контрактників. Звідки вони беруть цю живу силу?
Ну, Апті Алаудінов, представник кадирівців, там, знаєте, мені... Він, значить, діє в дусі книги Джана Родарі, знаєте, Джельсоміно в країні брехунів. Послухати Апті Алаудінова відразу, значить, чорнила перетворюються на білий хліб і таке інше. Треба його слухати, і діаметрально протилежна інформація буде правдивою. Значить, стосовно тих людей, значить, які там використовуються. У мене перед очима була інформація, чому кадирівці відійшли. Тому що у них був наказ не вступати в бій, нехай росіяни гинуть за цю територію.
Наказ був...
Від когось.
Угу.
Ну, от. Ну і відповідно, очевидно, Апті Алаудінову, коли ми будемо це сподіватися, в російській армії буде заколот, я думаю, треба буде, значить, подумати над тим, як тікати у жіночому вбранні, тому що, очевидно, там будуть вже роздратування стосовно кадирівців, стосовно, значить, цього Ахмату, і стосовно Аїду, і стосовно Апті Алаудінова, вони наявні вже в рядах російської армії.
До речі, пане Денисе, розкажіть, будь ласка, нашій аудиторії, тому що в мене, до речі, дуже багато запитань на моєму YouTube-каналі. Ахмат Аїда. От кілька слів приділіть увагу цим підрозділам.
Ну, це спецназ чеченський.
Так.
Апті Алаудінов командує, зокрема, цим Ахматом. Ну.
А Аїдою? От дуже багато хто запитує про Аїду.
Знаєте, я тут буду змушений теж взяти паузу.
От я теж, от я навіть проаналізувати.
Треба буде мені теж проаналізувати цю ситуацію. Ну, от.
Тому що Апті Алаудінов постійно використовує словосполучення Ахмат і Аїда. Ахмат вже аудиторії наші знайомі українцям, а от Аїда дуже багато запитань.
Цілком можливо, це теж якийсь підрозділ. Ну, не буду пальцем в небо тикати.
Так.
Треба самому зараз на сьогоднішній день. Я, чесно кажучи, в цій вертикалі не розбирався.